Доброго ранку, шановні мої відвідувачі та гості каналу. Сьогодні я на сніданок приготую швиденьке, дуже швидке печиво, яке називається цукрові подушечки, але з начинкою шоколадної глазурі. І так я використовую тільки вінчик, одне яйце, 30 грамів цукру, 120 грамів або 100 грамів кефіру, дивлячись на яку кількість ви будете розраховувати, кидаю чайну ложечку соди і 250 грамів борошна. Потрошку вкидаю і гарно розмішую. Дуже легкий, простий такий рецепт. Спочатку розмішую, звичайно, вінчиком, а потім додаю борошно і помаленьку руками замішую тісто. В нього додаю ще 2 ложечки олії. І гарно замішую дуже таке хороше, жовтеньке, еластичне тісто. Тісто з бризкою лимоном, соком лимона, можна апельсина, мандарина, що у вас там є. Буде такий аромат красивий. І продовжую замішувати. Додам чуточку борошна, буквально ложечку. Викладаю тісто на стіл, присипаний борошном, і розкачую у тонкий пласт. І так розкачала тісто тонесенький пласт, такий тонесенький. Корж посипаємо какао. Зверху какао натираємо масло.
Отак перегнули корж. І ще раз розкачали так, щоб какао і масло залишилося всередині. Тільки стіл треба дуже гарно змастити борошном, щоб не пристав. Духовку ми розігріли вже і викладаємо на противень, заслатий пергаментом. Отак викладаємо і гарно розрівнюємо. І розрівнюємо по периметру. Вкидаємо в малесеньку мисочку ванілін, цукор, додаємо трішечки водички, розмішуємо його і змазуємо наше печиво. І таким чином ванільний цукор буде мати кращий аромат. І ставимо тепер вже в духовочку. В духовці припікся корж буквально 5-7 хвилин, і ми розрізаємо його на квадратики. Притрушую цукром, ось стільки ми цукру поклали, всього 30 грамів, дуже мало. І через це чуточку присипемо цукром зверху. Получаються такі печенюшки у нас цукрові. І ще буквально на 2-3 хвилини поставимо в розігріту духовку. Получились такі цікаві такі подушечки цукрові. Цей рецепт родом з дитинства. Дуже швидко готується, буквально 5-10 хвилин і готово. Навіть запікається в духовці дуже швидко. А такі, виходять, дуже смачні подушечки цукрові, з малою кількістю цукру.
І дуже швидесенький, цікавий рецепт такий. Якщо зацікавив вас мій рецепт такий, будь ласка, готуйте таке печиво, ставте лайк, якщо сподобалося, і підписуйтесь на мій канал. Це я виклала тільки половинку печива, і ще половинка залишилась на сковорідці. Воно таке пухке і в той же час хрустке. І з такою шоколадною, наче глазур'ю всередині. Смачненьке і дуже просто готується, дуже легкий рецепт.